Ви знаєте, в наш тривожний час дуже популярними стали різні духовні практики, які дозволяють тримати духовну рівновагу. Зазвичай це тібетські вчення, але ми впевнені, що дуже скоро в нас з'явиться і своє.
Вітаємо вас на курсі з буданізму. Курс розробив наш гуру, начальник гуру. Розпочнемо з дихальних вправ. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Закінчили. Переходимо до вправи «Кримський міст». Займаємо позу моста. І так, прильот, міст ламається. Відбудували. Знов прильот. Відбудували, прильот. Відбудували, прильот, відбудували, прильот, закінчили. Стаємо в позу українського безпілотника. Ухиляємося від російського П П О вліво. Ухиляємося вправо, вліво, вправо. Закінчили. Беремо курс на Курську область. На Смоленську область. Виходимо на фінішну пряму.
Ми що, входимо в нірвану?
Краще. В М П З. Молодці. Наступна вправа. Пливемо вісім кілометрів до Криму. А і не забудьте приводити своїх дітей на курси розвитку від С Б У «Здоровий малюк».